Збройні сили стають сучаснішими та оцифровуються. Сьогодні уряд презентував новий застосунок для військових «Армія Плюс». Що це таке і чим допоможе бійцям? Усе для того, аби звільнити воїнів від марудної бюрократії, яка забирає багато дорогоцінного часу. Запуск платформи починається з базових функцій, а саме з електронних рапортів, які командири зможуть миттєво підписати. Далі розробники обіцяють наповнити застосунок багатьма корисними та необхідними послугами.
За кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде армія ID та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз Армії Плюс. Далі, так само, як ми наповнювали нашу Дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і Армія Плюс.
Президент України підписав законопроект, який дозволятиме під час воєнного стану поновлювати офіцерів у військовому званні, які були їх позбавлені за нетяжкі правопорушення. Однак за умови, що продовжуватимуть вони службу без нових порушень.
Про що йде мова? Різні бувають ситуації, і якщо офіцера позбавили офіцерського звання, то зараз можливості повернути його немає. І є десятки, і навіть сотні людей, яких було позбавлено цього звання, і які сьогодні продовжують служити, але солдатами і не можуть повернутися на офіцерські посади. А офіцерів ми дуже-дуже потребуємо сьогодні, професійних, навчених. І якщо вони не скоїли якихось серйозних порушень, то і заслужили далі своєю службою повернення звання, то тепер таке право знову з'являється.
Підприємлива керівниця житомирської фірми вирішила добряче заробити на львівській військовій частині. Жінка запропонувала бійцям 36 резервуарів для авіаційного палива, але от попередити, що вони гнилі та іржаві, негідниця забула. За такий товар непотріб спритниця отримала від військових 15 мільйонів гривень. Цією оборудкою одразу ж зацікавилися правоохоронці, адже цистерни такої жахливої якості – це прямий шлях до аварії. Коли усі документи були вивчені та зібрані основні докази, горе бізнесменші оголосили про підозру. Тож найближчим часом вона має усі шанси оселитися за ґратами на 12 років. Але й це ще не все. Зараз слідчі встановлюють, хто ще забруднив свої руки на цьому ганебному генделі.
Через те, що ремонтуватимуть ділянку трамвайної колії на вулиці Винниченка, впродовж 3 днів дещо зміниться схема руху для автомобілів та автобусів. Вдень трамваї курсуватимуть за звичним маршрутом, а інший транспорт буде об'їжджати місце робіт через обласну раду. Триватимуть роботи з 12 по 14 серпня.
У Lev City Hotel від компанії Lev Development відкрився вишуканий ресторан Budzzini, що запрошує гостей готелю та відвідувачів скуштувати страви італійської кухні, але з українською душею. Додамо, що це вже другий заклад, що належить до мережі Gazda Group, який працює у цьому готелі.
Lev City Hotel продовжує розширювати свої можливості, пропонуючи нашим гостям не лише комфортне проживання, але й гастрономічні враження. І сьогодні у нашому готелі відкрився другий ресторан. Це ресторан Budzzini італійської кухні, який буде доповнювати його інфраструктуру цікавими та смачними стравами.
При розробці меню обирали як класичні страви, перевірені часом, так і консультувалися з фахівцями, щоб відвідувачі отримали максимальне задоволення від їжі, зазначає засновник Gazda Group Василь Бунз.
Ми знову-таки залучили Андрія Могилецького, відомого шеф-кухаря, консультанта, який допомагав нам технології розробляти. І, до речі, у нас дуже красива відкрита кухня, ви зможете це побачити. І в нас є, відповідно, меню доповнене. Ми багато експериментуємо, шукаємо кращі страви. Крім того, сама назва Budzzini, вона, я би сказав так, що це італійська кухня з українською душею. І назва Budzzini походить, закладена буц. Буц, багато людей не знає, це гуцульський сир. І, власне, ми поєднуємо, зрозуміло, італійську кухню з українськими смаками. І, є страви з будзом, наприклад, лазанья з будзом, дуже рекомендую.
Також режим роботи закладу дозволить не обмежувати себе у бажанні поласувати чимось смачненьким.
Ми працюємо з 9 і до 24. Це є велика перевага, є дуже класні сніданки. І, звичайно, що це перевага і для жителів готелю, і для тих людей, які живуть неподалік, бо є багато офісів поруч, це також дуже хороший плюс.
Локацію обрали не випадково, каже Василь Бунз, бо саме у Lev City Hotel є усі необхідні умови для функціонування ресторану такого рівня.
Все почалося із обговорення співпраці з Lev Development. Локація дуже цікава, район розвивається, ми говорили про обслуговування готелю, і ми коли вже аналізували, зрозуміло, що, можливо, цього ресторану «Газда», його там буде трошки замало. Тут локація дуже цікава тим, що крім того, що ресторан є красивий, є ще величезна літня тераса, майже на 200 квадратних метрів, що дуже приваблює людей, це дуже нас зацікавило. І так, деколи буває в житті, що випадково не випадково, от вийшла така краса, яка вийшла.
Додамо, що на честь відкриття закладу запланована цікава триденна святкова програма, щоб якомога більше людей змогли обрати для себе зручний час та долучитися до цього дійства.
Сьогодні-завтра буде ввечері діджей, в неділю, точніше в суботу, 10 числа з 3 години буде жива музика, буде welcome drink і буде наша фішка, можете зняти, буде ванна з ігристим. Це то, що не можна пропустити ніяк.
Тож ми запрошуємо всіх наших гостей у Lev City Hotel, що розташований по вулиці Шевченка, 73, на відкриття, яке буде тривати 8, 9 та 10 серпня.
Чоловік саме переходив дорогу, як його раптово схопили судоми. Бідолашний захлинався, а поруч ані душі. До того ж вже було темно, тож помітити людину на дорозі було вкрай важко. На щастя, саме в цей момент, коли життя чоловіка було вже на волосині, повз пішохідний перехід проїжджали патрульні, які побачили безпорадного. Вже за секунду служиві підскочили та перевернули чоловіка, аби він почав дихати. Медики переконують, що якби не поліцейські, ця історія завершилася би трагічно.
Його треба в боковому тримати. Дихайте.
Спокійно дихайте, пане, спокійно дихайте.
Спокійно дихайте.
Все добре. Ми вам допоможемо, все добре.
Зараз дають воду. Треба його підняти, напевно, бо так лежачи.
Давай, дай,
Давайте вас підніму.
Давайте руку. Дихайте спокійно, все добре. Швидка їде вже по вас. Все добре, заспокійтеся, все в порядку, ми вам допоможемо.
Та прямо біля ринку Добробут тут є пішохідний перехід єдиний.
Давай, Юрич. Все добре так?
Пригода підлітків відчайдух ледь не завершилася трагедією. Троє хлопців 13 та 14 років вирішили переплисти Дністер, але подужати таку ідею їм виявилося не під силу. У селі Підгірці місцеві почули панічні крики дітей. Коли ж побачили, що сталося, їм буквально відняло мову. Уявіть собі, юнаки опинилися у водному полоні, а єдине, що їм врятувало життя, так це невеличкий острівець, який, на щастя, був на їхньому шляху. Люди одразу ж викликали надзвичайників, які вже на спеціальному човні забрали школярів на берег. Вже згодом хлопці розповіли, що не розрахували свої можливості і повернутися назад у них просто не залишилося сил. Двоє травмованих велосипедистів та один мотоцикліст. І усі ці випадки трапилися лише протягом однієї доби. На трасі Київ-Чоп вантажівка збила 46-річну роверистку. Зараз вона в реанімації. Інший випадок трапився вже у селі Сокільники. Там 22-річна водійка відправила на лікарняне ліжко 41-річного чоловіка, який їхав на електровелосипеді. А вже у Стрию довелося після зіткнення з Рено госпіталізувати мопедиста, якому 79 років. Поліцейські кажуть, що протягом року на Львівщині вже сталося 376 аварій з двоколісними, в яких загинули аж 28 людей. Ще 329 були травмовані, тож правоохоронці вкотре закликають дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними на дорозі. Танцювала прямо посеред проїзної частини та заважала водіям. Львів'яни зняли на відео ще одну місцеву дивачку. Ситуація трапилася в білий день в районі вулиць Під Дубом та Куліша, неподалік торгівельного центру. Жінка зупинила своїми танцями рух, а потім ще й почала кидатися на автомобілі. Що саме її спонукало на такі дії, поки що невідомо. Але свідки підозрюють, що красуня була добряче на підпитку.
Буває.
І наостанок позитивна та цікава інформація. У львівського рибалки день видався напрочуд вдалим. Чоловік пішов ловити рибу у парк Горіховий Гай, але ж ніяк не очікував, що спіймає без перебільшення гігантського коропа. Тільки послухайте, величезна риба важила аж 16 кілограмів. І цей факт зайобі рибалки зафіксували на відео. Після зважування та оглядин дивориби добродій відпустив коропа назад до водойми. Місцеві ж кажуть, що у тутешньому озері водяться навіть білі амури, адже вони самі туди їх запустили кілька років тому.